Спортивні заняття – саме це допомогло ветерану російсько-української війни відновитися після важких поранень. Микола Єрьомін з перших днів Великої війни став на захист країни. Боронив Київщину, а згодом служив на Харківщині бойовим медиком. Після служби він продовжив боротьбу на спортивному фронті. Микола вже здобув перемогу в обласних спортивних іграх «Незламні Вінниччини», виборовши першу сходинку у змаганнях з настільного тенісу, а також завоював призові місця з шахів і шашок.
Щоденно ветеран російсько-української війни Микола Єрьомін займається тенісом. Саме спортивні тренування допомагають ветерану відновитися після поранення на фронті. Микола вже здобув перемогу в обласних спортивних іграх «Незламні Вінниччини», виборовши першу сходинку у змаганні з настільного тенісу, а також завоював призові місця з шахів та шашок.
Шашки, шахмати, теніс. Ну, бага, по багатьох видам спорту я, я виступав, коли в Одесі працював. Я працював на железній дорозі, я виступав за збірну Одеси. Коли переїхав, мені знайомі сказали, що проводять ігри незламних. В Вінниці я вже виступив на трьох, по трьом видам спорту. В цих трьох видах спорту я зайняв призові місця, але сам, саме більше поставив на настільний теніс.
Микола Єрьомін – доброволець. З перших днів повномасштабного вторгнення скасував заплановану поїздку за кордон і приєднався до самооборони. Згодом увійшов до складу танкової бригади, був солдатом-санітаром. Спершу обороняв Київську область, а після проходження курсів бойового медика служив на Харківському напрямку, рятував побратимів.
Я вивчив в медицині на завданнях, яке мені командування да, давало, я спас більше десяти людей. І в тому числі зумів надати допомогу собі, знав, що треба робити, щоб не загинути.
Військовий двічі отримав поранення. Найтяжче сталося під час обстрілу танка. Осколок пошкодив хребет. Через сильні обстріли евакуація затягнулася на понад десять годин. Вже у лікарні медики витягли з його тіла чималий шматок металу.
На позиціях, де я знаходився, висів дрон і обстрілював танк, ну, майже точними попаданнями. І рикошетом злетів осколок мені в спину. І мені прийшлося, хорошо, що був напарник, бо без напарника я не знаю, чи я б справився. Прийшлося рятуватися.
Наразі ветеран проходить черговий курс реабілітації. Щоденно виконує спеціальний комплекс на тренажерах, зміцнює спину, робить різні відновлювальні вправи, щоб підтримувати себе у фізичній формі.
На одній реабілітації мене навчили е, пересідати, жити в крісло колісному, ну, тобто бути більш незалежним.
На другій реабілітації укріпили мої фізичні дані. Мені стали іглотерапію робити, ванни, ну, тобто займатися вправами тими, що можна стати на ноги.
Микола Єрьомін наповнює своє життя різними заняттями, захопився в'язанням гачком, а ще знаходить час для риболовлі у колі рідних. Ці захоплення допомагають йому підтримувати внутрішню рівновагу та мотивують творчо розвиватися. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.